А щодо цього ритмів постачання, ви бачите, яка неоднозначна реакція Німеччини, Британії, взагалі європейської спільноти, наших європейських союзників на рішення Байдена щодо касетної зброї. Насправді це зброя, яка вже тривалий час не використовується. І тут ми наражаємося на критику того, що ми факт надання цієї зброї, зброї саме такого ж типу, урівнює нас з терористами з Росії. От наскільки це може дійсно мати рішаючі, з одного боку, да, наскільки це буде впливати на імідж України, а з іншого боку, якщо ми бачимо, що Росія не цурається взагалі ніякими методами і використовує навіть хімічну зброю, атакуючи наші території, як варто тут чинити? І ще, на що варто було би звернути увагу, Байден зізнався, що він вдається до такого кроку віддати касетну зброю, тому що іншої зброї, мовляв, немає. Наскільки дійсно світ не готовий опинився до такої війни?
<laughs> Ну, він дійсно не готовий в плані того, що ніхто не думав, що буде знову війна фронтами. Всі говорили про це, і всі війська в всіх країнах, можливо, тільки не в Китаї, окей, чи ні, навіть в Індії так, окей, побудовані таким чином, що це війська невеликі, швидкого розгортання, які виконують якісь завдання досить короткі, чи є частю контингента, частиною контингента того ж НАТО там, в Афганістані, в Іраку чи в інших містах. Окей. Навіть армія РФ перейшла в 2008 році, це вся суть реформи була в тому, щоб перевести їх з армії, яка вміє мобілізувати мільйон військових, на от такі спеціальні частини, знову повторюся, швидкого розгортання. Вони цю реформу не виконали повністю через те, що впали ціни на нефть, і в них закінчилися на той час гроші, і добре, що так. <clears throat> Але все ж таки, і через те ми бачимо, що мобілізація йде повільним темпом, бо нема більше тої інфраструктури, яка мобілізувала колись людей, пересилала їх з Дальнього Сходу на Захід і так далі. Тобто так, світ не готовий, і військові не готові, і, можливо, американці дійсно не готові воювати таку, НАТО не готове в плані амуніції виконувати такі завдання і покривати великі частини поверхні землі з ворогом з поміччю артилерійських знарядів. Я просто знов з 80-х років американська система, вона вектори налаштована на це, щоб у вас був точніша зброя, а не масова зброя. І ви не можете зробити точну зброю, так, масовою. Це все, весь цей розвиток, це чому частково Горбачов був і навіть Брежнєв був так забезпокоєний тим, що американці йдуть попереду, і Радянський Союз програвав холодну, холодну війну. Весь розвиток чіпів та напівпровідників американські, це все довело до того, що змінилася сама концепція війни в плані того, що, по-перше, зброя повинна бути точною, а потім ви говорите про це, скільки ви її маєте. Це ми бачимо також з Аймерсами, з цією зброєю, яка йде з Сполучених Штатів чи з Європи. І зрозуміло, що для такої війни, як зараз в Україні, її просто недостатньо. Її потрібно виробляти, вони її виробляють, а все ж таки використовується вона в такому великому темпі, що вони не можуть ніякого достатися. Це по-перше. Щодо морального плану сторони німців та британців в плані використовування касетних бомб, що я вам скажу? Європейці трохи забули, не так, британці може менше, окей, бо британці такі, вони серйозно налаштовані завжди були і політики, і військові. А от і німецькі та інші, так, вони хочуть воювати, як говориться, в білих перчатках, <laughs> так, щоб все було в них добре. Вони таким чином і критикують постійно і ЦАХАЛ за його дії, і за те, що ми іноді, як на їх погляд, робимо занадто, чи через удари, чи наші чрезмірні і так далі. В тому плані вони так, я думаю, що вони вже чинять опір, але все ж таки в Сполучених Штатів їх слово і їх позиція, вона головна. А через те, що це, ви знаєте, можливо, ще тут така ситуація, що буде дійсно голосування в НАТО, і тоді вони мають право вето, але все ж таки всі рішення мають бути колегіальними, але все ж таки, я думаю, що до цього не дійде. Я думаю, що Сполучені Штати зможуть переконати інших європейців зрозуміти, що на даному етапі все, що є, треба використовувати все, що є.
Я хотіла поставити ще запитання, наскільки ця безглузда війна, на жаль, на превеликий жаль для усього світу, буде визначати і економічні тренди, зокрема, і промислові тренди, тому що сьогодні ми бачимо про те, що Україна ухвалює рішення створювати заводи з виробництва безпілотників. Кажуть, що це насправді війна дронів сьогодні, те, що відбувається. Всі зрозуміли, що це вони зброя, яка там копійки стоїть, однак надзвичайно ефективна. Наскільки ця гонка озброєння зараз буде знову? Ми з вами, напевно, ще пам'ятаємо той час, коли починалася конверсія, коли всі радянські підприємства, які були там мілітаризовані, вони потім виробляли мирну продукцію. Ми бачили там кавоварки, надрозумні та електронну техніку. Ми цей час переживали. Бачите, одне покоління лише змінилося, і Путін знову нас, і кажуть, що Путін – це людина, яка політика якого – це розривання могил, це повернення назад. Ну, умовно кажучи, Сталін проти Ілона Маска, от те, що він зараз демонструє. Наскільки дійсно можливий такий варіант, що Україна знову почне виробляти зброю? Ви також, напевно, пам'ятаєте, що наші танки, харківські танки, брали там призи в Абу-Дабі під час воєнних виставок. Наскільки реальне повернення цього часу? Тому що ми розуміємо, що ніхто, навіть очільники країн-учасників саміту НАТО у Вільнюсі, не розуміють, де і як закінчиться війна.
Дійсно так, але все ж таки, я думаю, що військова промисловість не буде великою часткою української економіки. Можливо, через покоління. Можливо, коли українські інженери та науковці знайдуть нові системи. Можливо, через те, що українцям треба буде знов захищати і небо, і так далі. Тому що коли звільниться територія України, <laughs> це ще не говорить про те, що вся територія східного кордону не перетвориться на те, що, наприклад, в Ізраїлі було і навіть зараз з територією Лівана, коли не постійно, але через деякі часи, раз на місяць, раз на 2 місяці ви маєте якийсь прильот там чи тут, чи якусь ракетну атаку і так далі. От того ми не знаємо. І тому для того треба буде давати якусь військову і наукову відповідь. От на цьому фоні, можливо, так, але це <clears throat> бере досить, забере досить, досить багато часу.